Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, в цьому році 5 радикальних партій можуть перемогти на виборах. Чим це загрожує для України? Нагадаю, що в деяких країнах, наприклад, Європи, радикальні політичні сили перестали бути маргіналами. Серед них є сепаратисти, партії під наглядом спецслужб та відверті друзі Росії. Отже, розберемось в цьому питанні. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, нинішній 2024 рік багато хто називає роком великих виборів, оскільки вперше в історії вони пройдуть у понад 70 країнах із загальним населенням у 4 мільярда осіб. І, звичайно, результати, як мінімум частина з них, особливо на Заході, можуть вплинути на підтримку України. Отже, перше, друзі, це Росія. Путін, на жаль, обрався на п'ятий термін, щоб далі воювати з Україною. Опозиційні ЗМІ Росії називають голосування найбільш нечесним в історії Росії. Встановити масштаб фальсифікацій складно через масові вкидання бюлетенів та маніпуляції із протоколами. Багато цифр взагалі можуть бути просто вигаданими. Але ж, на жаль, війна була основою усієї кампанії Путіна і залишається організуючим принципом. Тайвань. Чи є загроза нової війни через перемогу демократа в Тайвані? Нагадаю, що перші у 2024 році вибори, за якими з інтересом, звичайно, спостерігали у світі, вони відбувались на Тайвані. Тут одночасно обирали президента та новий парламент. Демократ Лай Цінде стане новим президентом Тайваню і продовжить обережну політику, щоб не допустити конфронтації з Китаєм. Де-факто Тайвань є незалежною державою, але навряд чи Лай робитиме якісь кроки у бік проголошення незалежності. По-перше, більшість тайванців влаштовує статус-кво. По-друге, такий маневр навряд чи схвалять Сполучені Штати через високу ймовірність воєнного протистояння з Китаєм. Поява ще одної гарячої точки не на користь, звичайно, України, тому що в такому разі не факт, що Америка збереже пріоритет на підтримці нашої країни. Щодо російсько-української війни, то уряд Тайваню засудив повномасштабне вторгнення РФ в Україну і приєднався до міжнародних санкцій. Європарламент. Як червневі вибори вплинуть на підтримку України? Нагадаю, що вибори до Європейського парламенту відбудуться з 6 по 9 червня цього року. Для України, звичайно, це важливо з кількох причин. По-перше, Європарламент є великим представницьким органом, наділеним великими повноваженнями і, власне, визначає політику Євросоюзу, особливо щодо розширення бюджету та оборони. Багато в чому зараз вирішується майбутнє нашої країни в ЄС. Крім того, Союз виходить на перші місця за рівнем підтримки під час війни. Німеччина.
Посилення правих може похитнути і так вразливого Шольца. Нагадаю, що вибори до Бундестагу заплановані на осінь 2025-го, але цього року відбудуться вибори у трьох східних німецьких землях – це Саксонія, Тюрінгія та Бранденбург. Їхні результати вплинуть, звичайно, на загальну політичну ситуацію, оскільки нинішній уряд підтримує близько третини виборців. Німецький канцлер Олаф Шольц може опинитись під загрозою відставки, якщо його підтримка продовжить падати. Сполучені Штати Америки, звичайно, головні вибори 2024 року та виклики для України. У листопаді увага України та всього світу буде прикута до Сполучених Штатів, де 5 числа відбудуться вибори президента, третини сенаторів та Палати представників. Від їхніх результатів залежить, хто стане хазяїном Білого дому на наступні 4 роки і якою буде зовнішня політика Вашингтона. Кампанія в Сполучених Штатах буде чи не найважливішою темою всього 2024 року, оскільки ця країна залишається гарантом західного світопорядку та безпеки. Крім того, на них орієнтуються опоненти демократії, такі як Китай, Росія, Іран та Північна Корея. Всі вони мають інтерес, як вибори відбудуться і хто в них переможе. Перемога Дональда Трампа, звичайно, на виборах у Сполучених Штатах стане викликом для України. Велика Британія. Консерватори втрачають рейтинг, але підтримка України не ослабне. Парламентські вибори у Великій Британії з високою ймовірністю відбудуться у грудні та призведуть до зміни влади. Британія залишається топ-донором України, виділяючи мільярди фунтів на військову та фінансову допомогу. І хто б не переміг на виборах, змін у політиці Лондона не буде. У лідера британських лейбористів Кіра Стармера високі шанси очолити уряд. Зазначу, що у лютому 2023 року Стармер приїжджав до Києва та обіцяв, що зміна уряду не вплине на рівень підтримки, а в грудні повторив, що його країна допомагатиме нашій країні стільки, скільки треба для перемоги. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!